Ранкове привітання. Повторюй усі рухи і слова за мною. Доброго ранку і доброго дня! Бажаю усім вам здоров'я й добра. Нехай ваші очки загораються, хай ваші личка усміхаються, а новий день наш розпочинається. Дітки, а ви пригадуєте ці звуки? Хто це співає? Вірно, пташечки. Пам'ятаєте, вони були у нас на занятті, і сьогодні знову деякі з них прийшли до нас на заняття. Хто це? Так, вірно, це горобчик. Давайте його розглянемо краще. Подивіться, тіло пташки вкрите пір'ячком. Є дві лапки, два крила, на голові два ока і дзьоб. Дзьобом пташка шукає зернятка. Подивіться на пташечок, вони схожі, у них є лапки, хвостики, крила, голова. Тіло всіх пташечок вкрите пір'ям, але вони можуть і відрізнятись. Давайте розглянемо горобчика та голуба. Горобчик який? Вірно, маленький, а голуб великий. Подивіться, у горобчика маленький дзьобик, маленькі крила, маленькі лапки. А у голуба навпаки, і дзьобик великий, і лапки великі, хвіст великий, і крила великі. Отже, пташки відрізняються за розміром. А ще пташки відрізняються за забарвленням пір'ячка. Одні сірі, інші чорні, ще інші мають яскраве забарвлення – червоне, зелене, жовте. Давайте ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Якої пташки не стало». Зараз ви заплющите очі, і одна пташечка полетить. Коли ви розплющите очі, ви побачите, яка пташечка від нас полетіла, і назвете її. Заплющуємо оченята. Так, можна дивитися. Якої пташки не стало? Вірно, снігуря. Полетів від нас снігур. Знову заплющуємо оченята.
Відкриваємо. Якої пташки не стало? Молодці, голуба. Ще раз заплющили оченята. Відкриваємо очі. Полетів горобчик. І знову очі заплющуємо. Відкриваємо. Не стало кого? Ворони. І яка пташка у нас залишилась? Вірно, сова. Молодці, діти. Ви добре погралися в гру. Дівчинка Даринка разом з подружкою пішли на прогулянку, і вони хочуть вам запропонувати пограти в цікаву гру.
На прогулянці ми зустрічаємо багато різних птахів. Давайте разом пограємо у цікаву музичну гру, яка пташка співає. Так, це горобець. Так, це голуб. Ворона. Синиця.
Дякую, мої любі, за увагу. Сподіваюсь, що вам було цікаво, ви добре погралися і добре запам'ятали всіх птахів. До побачення, до зустрічі!